Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. У червні місяці у нас будуть всі планети наші особисті йти в прямому русі, тому можна саме в червні проявляти себе, проявляти свій е, внутрішній стан, проявляти себе як особистість у суспільстві. Так, вас можуть побачити зовсім з іншої нової сторони. І також планета Юпітер, яка перейшла е, з знаку Тілець у знак Близнюки. Дивіться, де у вас в натальній карті знаходяться Близнюки. Він, е, знак Близнюки може знаходитися і в двох домах гороскопу. І в цих домах буде відіграватися у вас Юпітер, а Юпітер... <clears throat> А Юпітер, він приносить подарунки, він розширяє ваші можливості. Він, Юпітер називають так планетою великого щастя, планетою Дідом Морозом, який розширяє абсолютно всі горизонти, який масштабує все, що, що б ви там не почали. І вже з червня місяця він почне в новому домі гороскопу дарувати вам подарунки. Він буде там цілий рік. Дивіться в Близнюках, які у вас є планети. Коли Юпітер буде транзитом проходити по цих планетах, він буде з ними поєднуватися і за допомогою цієї енергії буде іще більше так, дарувати вам якоїсь крутецької нової, нового experience у. Так. Давайте дивитися. Завжди всі свої таро-прогнози дивіться на сонячний, місячний і знак асценденту. Кого цікавлять особисті розклади, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео. І е, обов'язково пишіть, як у вас програються розклади. Мені дуже цікаво це читати. Я дуже, взагалі, я дякую вам, що ви даєте мені такий зворотній зв'язок, всім тим людям, які пишуть мені в директ з подяками. Це дуже-дуже круто. Так. Ну і червень місяць для Терезів. Червень місяць для Терезів. Перша карта, яка відкриває вам розклад. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про якесь розчарування. Це карта, коли вам потрібно буде сфокусуватися на позитиві навіть в негативній ситуації. Не дивіться на те, що ви втратили, або що вам, можливо, вам просто потрібно щось відпустити. Так? У вас е, ніби такий трішки кризовий місяць на вас чекає, в якому вам потрібно розібратися саме у своїх почуттях і в тому, що живе у вас всередині.
Вихід є із будь-якої ситуації. Ця карта нам вказує на те саме, що вам потрібно його знайти, цей вихід. Не можна йти в депресію. Тут ні в якому випадку в депресію йти не можна. Потрібно, дивіться, і ви тут, от якраз в цій колоді, ви ніби от ви втратили от цей корабель, він пішов, так? Але у вас є все-таки тут якийсь ресурс іще, і ситуацію можна вирішити. Завжди просто от шукайте собі, ем, шукайте найкращий вихід просто із ситуації, підніміть голову, просто озирніться навіть, тому що ви можете бути настільки сфокусовані на чомусь е, негативному, що ви навіть не побачите е, шанси, які коло вас проходять. Так, Терези. О, будь ласка, зразу, зразу вам, вам зразу в руки подарок. От, щось потеряли, от нате, будь ласка, вам е, іще. Рицарь кубків – це подарунки, це е, пропозиції, до вас обов'язково прийдуть якісь нові пропозиції. Е, вони, це якісь емоційні подарунки, це може бути якась емоційна подорож. Ви, може, кудись не поїхали в одно місце, поїдете в інше, де ви будете набагато спокійніші і набагато більш задоволені. Е, тут для дівчат може з'явитися кавалер на білому коні, так, і ви якраз в момент якогось вашого відчаю. Е, але тут потрібно буде все-таки дивитися на вчинки людини, тому що рицарі кубків, вони часто дуже багато говорять, розказують казок, але потім в кінечному результаті нічого не роблять. І у вас навіть може бути ось це розчарування через те, що вам от пообіцяли щось зробити, а не зробили потім. Ну, то і ідіть собі далі, next please, і е, шукайте, е, шукайте собі вихід. Може, ви в когось тут закохаєтеся і ви комусь захочете оці свої почуття принести, показати. Тут дорога якась буде, якісь справи у вас будуть вирішуватися. Не зовсім швидко, як би вам хотілося, але рішення буде, все-таки буде якийсь прогрес. І ще двійка мечей. Відмовитися від чогось. Вам тут потрібно на чомусь закрити, покласти е, крапку. Е, можливо, тут якраз оці якісь пропозиції вам нова поступить, і ви відмовитеся від свого минулого, або от якраз таки з цим рицарем кубків вам потрібно закрити всі, поставити всі точки над «і». Е, не тягніть за собою ваше минуле. Ви вже більше тут ніби ви собі перекриваєте, ви закриваєтеся, не хочете більше е, думати про щось. До речі, у когось ця карта може програтися і зовсім навпаки, може програтися, що ви давно не дивилися так трезво на ситуацію, тверезо, і вам потрібно буде зняти оцю свою пов'язку і прийняти якесь рішення. І нарешті оці всі свої емоції, що там позаду вас, вгамувати. Так, наступна колода.
Карта для Терезів на червень двадцять четвертого. Семірка пентаклів. Очікування якихось результатів. Не одразу ви отримаєте все те, чого ви бажаєте. Потрібно буде трішки зачекати. Дуже хороша карта на інвестування. Якщо ви зараз вкладаєте в щось гроші, то ви потім будете отримувати дуже хороші дивіденди, ви будете отримувати, але частинами. Ви будете тут результати отримувати частинами. Чи м- якщо ви до цього вкладалися в щось, то ви тут будете вже перші свої результати якісь отримувати. Не спішіть, вам потрібно почекати, потрібно вичекати от якийсь тут так срок. Може, хтось завагітніє і буде чекати іще там е, сім місяців, скажімо, щоб е, хтось на другому місяці вагітності, наприклад, ще сім місяців, щоб дитина народилася. Так. І ще п'ятірка жезлів – це переїзд, або може бути якесь е, змагання з кимось, так, вам потрібно буде тут почекати, е, щоб всі ці люди вгамувалися між собою. Е, якщо це змагання, конкуренція, то це дуже класно, ви зможете себе нарешті тут проявити, а якщо ви це ваш колектив, то ви тут будете, скоріш за все, ви будете змінювати колектив і нікому нічого не доказуєте, тому що у вас, дивіться, і п'ятірка кубків, і п'ятірка жезлів. Місяць, коли вам потрібно вибирати себе і своє найкраще. Не, не старайтеся тут, не думайте, що хтось буде там вас ем, змінювати свою думку і е, йти е, з вами. Так? Тут все-таки е, на себе розраховуйте. Так, і ще одна карта. Терези, червень двадцять четвертого. Четвірка кубків, очікування. Вам потрібно зачекати, не спіш... Знову ж таки, дві карти вам говорять, так? Це ще може бути переїзд, до речі, коли вам потрібно буде все контролювати, дуже забагато речей братися, і ви не будете встигати, так? Якісь або справ у вас якихось буде дуже багато. Четвірка кубків говорить про почекай, не спіши, вам потрібно рішення прийняти дуже-дуже, ви все-таки терези, вам потрібно приймати звішене рішення, не потрібно, знаєте, тут хапатися просто за те, що є. Можливо, ви навіть і не помітите оцей шанс, який вам дається, і ви його не зразу так приймете, не зразу ви його відчуєте. Оцей рицарь кубків, так, який у вас все-таки от є у вас, так, от вам дивіться, тут вам кубки дають, і тут вам кубки дають, а ви ніби їх не бачите. Ну, значить, вам потрібно трішки паузу взяти, не спішити, розібратися зі своїми деталями. Але ні з ким не сваріться, тому що е, там сварка е, ну, якби нічим не, за, не закінчиться, ви на компроміс там ті люди не підуть. І ще одна карта.
Це вже наступна колода для Терезів на червень двадцять четвертого. Трійка мечей. Трійка мечей – це розбите серце. У вас тут може бути якась ситуація, двійка мечей, у вас була трійка мечей, де ви не дуже добре себе будете почувати. Хтось вас може образити. От просто дайте собі час, відпустіть, трійка мечей дуже швидко проходить, вона не буде з вами, знаєте, не буде довго вас якось всередині турбувати. У кого питання, якісь проблеми з серцем, вам потрібно буде провіритися, обов'язково сходити до лікаря. І можуть бути якісь розчарування, вам захочеться там, може, поплакати трішки. Просто виплачтеся і відпустіть. Не тягніть це за собою, оцю негативну енергію за собою не тягніть, зцілюйте своє серце. І е, у вас будуть, так, у вас будуть люди поруч, які вам допоможуть. Ем, трійка мечей, і ще у нас може бути якісь питання е, по жіночому. Отут у кого є, так, звертайтеся до лікаря і здавайте тут аналізи. Так, і іще карта. До чого ця трійка мечей? Як вона програється, Терезів? Дев'ятка мечей. Ой, вам буде дуже боляче. Дивіться, дев'ятка мечей і знову ж тут якесь таке йде розчарування, знову ваші страхи надумані, навіяні, яких насправді не існує. Ви ніби, вам захочеться тут ніби впасти в якусь депресію. Так, першим ділом в душ із солью митися, змивати з себе весь цей настрій. Дуже сильно в таких ситуаціях допомагає біг, коли ви починаєте спортом займатися, бігати. І прописуєте собі план, поставите собі якісь цілі і вилазите з цього всього. Тут, можливо, вам навіть потрібно буде звернутися до психолога і людини, яка вам буде допомагати, знаєте, повертатися назад. Тому що трійка мечей – це от розбите серце, і дев'ятка мечей, коли ви спати от прям не можете. Таких ситуацій вам потрібно уникати. От ви вже знаєте, що таке є, але воно швидко проходить, вам потрібно це відпустити. Не тягніть за собою. І ще одна карта, чим це все завершиться для Терезів. Вісім кубків. Ви підете. Можуть бути якісь відносини тут дійсно в парі або в бізнесі, де вас дуже сильно образять, і ви просто не зможете більше цього терпіти, ви підете геть. У вас тут іде дуже сильна така кардинальна зміна, навіть оцей останній огоньочок, який ще горить, і е, який ще можна спасти, і можна це все роздмухати, і зробити хороший великий вогонь, вам це вже не потрібно буде. Ви захочете нового. І тут навіть, дивіться, Це шлях самурая. Не важлива ціль, куди ви йдете, важливий сам шлях. Так? Ви, вам важливо те, що ви це зробили і ви змінили щось, і ви пішли з того місця, де вам більше не подобається і не підходить. Тому що ви йдете все-таки тут до світанку. От замітьте, відпускайте. От, якщо ви вже знаєте, що ви будете йти до світанку, то все, відпустіть, навіть не переживайте по цьому поводу. Швиденько розпрощалися, там всі документи підписали і до побачення телебачення. Так, і ще одна остання колода. Терезам. Так, на червень двадцять четвертого. Паж жезлів. Новий початок, нова справа, якісь новини, документи можуть бути, навчання у вас якесь може тут початися по пажу жезлів. Це можуть бути діти. У вас, ваші діти вас підтримують, або дітки ваші будуть так, чимось новим займатися і принесуть вам якісь хороші новини. Паж жезлів – це також у вас може бути, ем, знаєте, якісь нові курси, наприклад, або вивчення мови якоїсь нової, чи ви поїдете кудись у нове місце, там, де ви іще не були. Ви себе почуваєте тут таким трішки студентом, якому потрібно вчитися. Ну, якщо ви змінюєте, так, дійсно, ви змінюєте своє життя, ви залишаєте оце, е, оцю свою... Ви, по двійці е, мечей також, от ви ніби відгороджуєтеся, все, вже більше не, не хочу там нічого робити, розбиратися, нехай воно вже все як є. І ви переходите зовсім на новий рівень, в нове життя, і, звичайно, вам там ще все буде здаватися новим просто. Наступна карта. Королева Пентаклів. О, це дуже хороші ресурсні карти, ви подивіться. Е, Королева Пентаклів – це жінка е, Терези, ой, е, ні, це жінка Телець, Діви або Козероги, яка буде допомагати вам фінансово і яка буде підтримувати вас так стабільно. Це можете бути ви, і ви тут будете тільки про себе піклуватися тепер і будете гроші на себе витрачати, і вони у вас будуть, і їх буде дуже достатньо, тому що по королеві це у нас вже така статусна досить жінка. Е, може, ви тут бізнес якийсь будете закривати, який вам от дуже сильно подобався, але він більше не йде. І, або якщо ви в Україні знаходитеся, так, і вам потрібно буде е, через якісь кризові ситуації все-таки щось змінити, поїхати, відпустити. І ви починаєте зовсім нове, і воно у вас зразу заходить. Ви подивіться, що у вас одразу йдуть результати дуже хороші. Найміть собі бухгалтера, найміть собі фінансиста, людину, яка буде вам допомагати. Це може бути ваша мама, це може бути це хтось, хто є дуже стабільний, хто годувати вас навіть буде просто, так, тут, тому що це в нас домохазяйка, така людина, яка любить сидіти вдома, виховувати дітей, готувати їсти. І тут просто спитайтеся навіть просто поради у, у цієї жінки. Так.
І остання карта для Терезів на червень двадцять четвертого. Повішаний. Якась ситуація буде знову ж таки затягуватися, не спішіть. Е, і, можливо, оце затягування, до речі, ситуації, воно буде давати вам якісь фінансові втрати іще. Е, зараз ще одну вам карту сюди витягну, тому що тут ніби таке підвиш-, підвішений стан, сам по собі, е, так, повішений, він говорить про те, що е, трішки потрібно зачекати, не спішити, можливо, вам комфортно в такому стані, так? Але тут сам в даній, в даному таро, це у нас позолочене таро, дивіться, так от воно виглядає. Тут паж, тут оцей повішений він тіряє гроші. Так що, щоб це вам не була, не була якась фінансова саме втрата. От ви запутаєтеся ніби трошки. І ще одну карту для Терезів. Башня. Ого! Треба розрушити все, треба відпустити. Не затягуйте тоді ситуацію, не потрібно щось буде затягуватися, вам потрібно швидше, швидше це все вирішити. Башня е, дає повне розрушення аж до самого фундаменту. Просто зносіть, перероблюєте, перекраюєте все зовсім на новий лад. Абсолютно не потрібно вам, е, знаєте, триматися за якесь старе. І ні в якому випадку не агресуйте, не робіть ніяких скандалів. Закінчиться все шестіркою кубків, ви повернетеся до свого минулого, хорошого, прекрасного стану. Можете з'їздити до своїх батьків, можете з'їздити в місця свого дитинства, або е, нарешті повернетеся до того, чим ви колись займалися, і це вам приносило задоволення, і, або нарешті ви віднайдете себе, так, ви віднайдете свою внутрішню дитину, чи ви її пропрацюєте, наприклад. І е, тут у вас іде гармонія, але ця гармонія, оце вже в вашому житті вже колись було присутнє. Ви вже відчували, ви вже знали, ви вже там були. І зараз оця башня, це повністю це таке розрушення в вашому житті, воно приносить вам ніби повернення назад. Так. Окей. Або, може, ви з колишніми своїми зійдетеся. Підете з одних відносин, зійдетеся з колишнім, чи навпаки його повністю відріжете від себе. Так, давайте вам оракул, пораду. Такий у вас дуже цікавий розклад. Так, порада для Терезів на червень двадцять четвертого.
Цілющі води. Вам потрібно до води, вам потрібно десь до якогось водоспаду, в Карпати з'їздіть, або е, кудись вам потрібно до моря, наприклад, так, е, за кордон кудись, можливо, ви поїдете, або якщо ви проживаєте вже за кордоном, то підіть до води, до якогось озера. Вам потрібно зцілити себе. Обов'язково пийте багато води, обов'язково е, себе очищайте під водою. Якщо вам потрібно тут буде розібратися, або вам потрібно буде якесь очищення, ритуали, то ви директ до мене в інстаграмі звертайтеся, але вам тут явно у вас іде якась зав'язка з водою, вода вас буде зцілювати. І ще одна карта. Роби хід. Вам потрібно діяти. От не можна чекати, не можна оце от затягувати, оцей своє горе, вам потрібно далі рухатися, вам потрібно робити свій хід. Зараз настав момент, коли все залежить у вашому житті тільки від вас. І тільки ви приймаєте рішення, як все далі буде продовжуватися і як ви взагалі навіть зараз на це все будете реагувати. Я вам, дорогі Терези, бажаю тільки найпрекрасніших змін і швидкого одужання. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!